Привітики, мої ріднулечки, підписники і гості мого каналу. Е, новорічні свята. Їсти повно всього, скільки хочеш і що хочеш, на любі смаки. Мені уже тиждень хочеться смаженої редьки. Да, як це не дико звучить. Це не моя видумка, щоб не, не писали мені, що попало, вже видумляє. Ні, я, мабуть, спробувала років плюс-мінус чотири назад. Звичайно, ця страва не на кожен день, але в кого є вільна редька, це дуже смачна страва. Я, я сьогодні собі насмажила, хоча я смаженого не їм нічого, ну, відвела душу. Коли я перший раз почула про смажену редьку, я сміялася, правда, це було мені дуже смішно. Мені сказали, не смійся, допоки не спробуєш. Спробувала я сама, не порадили мені люди. Я не в них куштувала, а спробувала сама зготувати. Звичайно, ця страва смачніша з чорної гіркої редьки, бо в мене розова солодка. Вона більш з чорної редьки більш насичений смак, смачніший, я б сказала. І, але і з цієї редьки, з білої, з розової, з червоної також дуже смачна. Якщо вам цікаво, можете спробувати. Її можна готувати з цибулькою смаженою, з чесничком, без нічого. Е, тому погнали, якщо вам цікаво, рецепт. Все дуже швидко. У мене отакий неліквід на погрібнику лежав, накритий старою курточкою. Тому, щоб не пропадало, не замерзло, я щас насмажу. Помили, почистили. Сіяла її червоно, бачите, вона через раз, раз червона, раз така наполовину. Ріжемо шматочками, які вам до вподоби. Брусочками чи слайсами, як кому до вподоби. Всім готую налиснички з печінкою та з кисломолочним сиром, а собі <laughs> смажу редьку. З мене всі сміються, кажуть, ну ти якась не така, як завжди. Знаю, що вони їстимуть і редьку смажену, але ну, про смаки не, не сперечаються. Дорізаємо і підсолюємо, хай трішки постоє. Це щоб і вийшла лишня рідина, і якщо чорна редька гіркувата, то піде і гіркота з неї. Тому залишимо на п'ять хвилин, перемішаємо, хай виходить рідина з неї. Ну і можна позайматися іншими справами, як завжди.
Тим часом сковорідочку ставимо розігрівати, а редьку викладаємо чи на серветку, чи, як в моєму випадку, на полотенечко, щоб рідина вийшла. Смажити можна на чому хочете, хочете на маслові, на маргаринові, на смальцеві, на олії, на салові, на, на чому завгодно, на чому ви полюбляєте. Я на рафінованій олії буду, бо це і так для мене <laughs> дуже жирно буде. Тому сковорідка розігрівається, трішки вологу прибираємо. Досолювати я вже не буду, так як вона посолена. Хто до цього відноситься скептично, даремно. Ви спочатку спробуйте, а потім уже говоріть. Звісно, ще раз скажу, про смаки не сперечаються, ну для мене це смачно, а в мене смаки такі дуже привередливі. Так, кидаємо на сковорідочку, масло розігрілося, олія рафінована. Смажимо з цибулькою, з часничком, з чим вам завгодно, без нічого. Смажити можна так, як дуже всмажувати, так, як і не дуже. Як ви полюбляєте, ну, на кшталт картопельки смаженої, так? Трішки підсмажилась, вкидаю цибульку і протушковую з цибулькою. Все дуже швидко, буду викладати на тарілочку. М-м, класно. Витягла ще свої помідорчики, ті, що з аспірином закривала, я викидала рецептик, холодною водою заливаються вони, тому можна помідори любі, з тоненькою шкіркою, з товстою. Вони як бочкові, що тиждень простояли, такі всередині газировані. М-м-м, смакота, особливо з цими помідорчиками. І на відміну від бочкових, вони не перекисають. Клас, супер! Дякую, хто додивився до кінця, кому сподобалося, ставте лайк, вам не важко, мені приємно.